Траса сполучення Харків-Зміїв, яку в цьому році реконструювали, стала справжнім автобаном для зміївських шумахерів. Тепер любителі драйву тут ганяють зі значним перевищенням допустимої швидкості.
Да, самое банальное, это, конечно же, у нас просто люди, возможно, даже, ну, как, наиболее так, самоуверенность наша или как, то, что мы вот справимся, затормозим, успеем, а там гололед, раз мы не затормозил и в результате попал в ДТП.
З настанням морозів не варто бути занадто самовпевненими. Навіть на ідеальній трасі при ожеледиці загальмувати швидко не вдасться, стверджує інспектор. Тим паче і видимість на дорозі стає суттєво нижчою.
Ухудшается видимость. Почему? Раньше наступает темное время суток. В связи с <clears throat> тяжелыми погодными условиями. Это дождь, туман и так далее. Сейчас уже скоро пойдет снег, будет первый гололед. Конечно же, это пагубно <clears throat> отражается на состоянии аварийности.
За словами інспектора ДАІ Олександра Андрущенко, значна кількість ДТП трапляється лише в перші дні снігопаду. Потім водії адаптуються до нових умов.
Вот когда первый гололед, первый снег пошел, тогда да, конечно же, рост тогда ДТП, там, я не знаю, в десятки раз. Но затем даже в зимний период, я хочу вам сказать, в принципе, оно нормализуется так и, возможно, даже немножко меньше даже, чем летом.
Та аварійну ситуацію на дорозі створюють не лише люди за кермом. Недбалі пішоходи теж завдають клопоту працівникам ДАІ. Інспектори наполегливо рекомендують зміївчанам завжди переходити дорогу лише в відведених для цього місцях, а взимку й поготів. Особливо уважним слід бути в темний час доби. Крім того, не завадить оснастити одяг світловідбивачами або ж елементарно взяти до рук ліхтарика.
Когда темно на улице, пешехода не видно, и когда едут водители, заметить его очень, понимаете, тяжело, уже замечаешь в последний момент. Вот. И поэтому, конечно же, и время реагирования на такого пешехода, чтобы водитель смог безопасно его объехать либо затормозить, конечно же, уменьшается. Поэтому не тяжело, я думаю, каждому пешеходу взять фонарик, просто включить его и тем самым, во-первых, себе дорогу осветить, а во-вторых, его видно ну, значительно дальше.
Недотриманням ПДР часто грішать і велосипедисти, і хоча в зимовий період крутити педалі зважується значно менше людей, ДАІ не забуває попередити і їх.
Это больная, скажем, у нас тема такая, велосипедисты, потому что, как правило, 50% велосипедистов только оборудуют свои велосипеды светоотражателями. То есть это катафоты. Напоминаем, спереди они должны быть белого цвета, сзади красного, по бокам оранжевого. Конечно же, ну и также оборудованы в темное время суток, чтобы работали на них фары.
Щоб не допустити аварійних ситуацій на дорозі через ожеледицю, варто подбати ще й про технічне переоснащення автомобілю. Вже зараз автоводії мали замінити шини на зимові. Перший сніг в цьому році на східній Україні очікується вже в кінці листопада.